Все окей, все сподобалось.
І саме головне, що по сумі, як домовились, все.
Да, по сумі нічого не змінилося.
Да, як.
Дуже добре, дуже якісно.
Все, автівка гарна, все працює, дуже довольний.
Рекомендую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, замовляйте у Андрія автомобілі.
Ну все, довольні. Відгук, що ви скажете? Довольні. Ну все, насолоджуйтесь. Віддаємо Audi A6. Дуже цікавий варіант, в якому плані на даний час машина має мінімальний пробіг чуть більше 111 тисяч кілометрів, двигун 2.0 Avant Ultra, по кузову не фарбована, підключали комп'ютер, перевіряли, нічого не скручено. І от така машинка вискочила, попалася, ми йому знайшли, ну, можна сказати. Допомогли купити, все зробили під ключ, навіть обслужена. В принципі, можна зараз їздити, там навіть масло в автоматі поміняно. І по вартості вона вийшла, в принципі, найдешевше, ніж по Україні, як мінімум на 10 тисяч доларів.
Замовили авто Андрія, все окей, все сподобалось, все швидко. Звертайтеся до Андрія, все буде добре.
Всім гарного дня і от таких автомобілів. Так.
Дякую вам, Андрій. Дякую.
Yeah. Shorty so high, she bought a pill, now she call it super life. Yeah.
Комфортний, динамічний, дуже багато опцій. І не також дорого він і коштує.
Дорогі друзі, ось уже наш клієнт отримав техпаспорт. Все, машина в його повністю власності. Зараз він скаже, що він про нас думає.
Авто приїхало досить швидко, зауважень ніяких нема до авто, все, автівка гарна, все працює, дуже довольний, буду тут їздити, буду привикати к автомату. Приїхало авто доволі таки швидко, все зробили, ну, жалоб в мене немає.
Сьогодні ми віддаємо нашому замовнику Віктору. Він уже, кстати, в другий раз нам замовляє авто. До того була Ford Kuga. Зараз ми йому такій максимальній комплектації Seat Ateca і Excellence. Значить, тут маленький пробіг 135 тисяч. І машинка не фарбована, і максималка, шкіра дуже класна. Так, все, Віктор, наслаждайтесь.
Спасибо. Да. Все, спасибо Андрею, спасибо Надежде Михайловне. Дуже добре, дуже якісно.
Да.
І перемога буде за нами.
От ми нашому замовнику показуємо машину, яку він замовляв. Та що скажете, як ви вирішили нам замовити?
Я дивився ваші огляди на Ютубі. Дуже давно дивився, <laughs> придивлявся до вас.
Ага.
Були деякі сумніви, але вирішив все ж таки у вас замовити.
Ага.
Так, трошки хвилювався спочатку, але все дуже добре пройшло, як по маслу.
Да.
Рекомендую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, замовляйте у Андрія автомобілі. Все буде на вищому рівні. <laughs> Дуже дякую, Андрій.
Да. Да. Так що документи, значить, в бардачку лежать для того, щоб поставити на перший облік на вас. Також документ по поверненню НДС цього німецького теж там є. Ну, як вам? Нормально. Машинка не пише ніяких сповіщень. Якщо що, вона буде писати сповіщення. Мені машинка сподобалась, як на кожен день, в принципі, щоб недорого. Ну, це нормальний варіант, я вважаю. Все, так що насолоджуйтесь. Все тоді, да.
Дуже дякую, на зв'язочку. Дякую вам.
Насолоджуйтесь, катайтесь. Машинка нормальна. Я думаю, що все буде гаразд. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, хто у вас? У нас от власниця, будь ласка.
Заморочили вас трохи.
Ні, чого, все нормально. Це як зазвичай ми так робимо. Нічого тут такого немає, це ж не безкоштовно. Заморочили. Ні, нормально. На гальма. Ну.
Ви, до речі, родичам нашим приганяли машину.
Ага, я понял.
У вас теж ключі такі, Citroën?
Ні, це ви нам, нашим родичам теж приганяли.
А, я зрозуміла.
І кумам, і родичам.
Ну все, довольны. Відгук, що ви скажете?
Думаю, будемо довольні.
Довольны. Ну все, насолоджуйтесь, да.
Дякуємо.
Насолоджуйтесь, а? Саме головне, щоб нормально до машини відносились. І не давайте нікому лізти до неї, бо такі є спеціалісти, <laughs> ну просто жесть. Так, сьогодні Volkswagen Tiguan, що ми показували в Німеччині, от віддаємо нашому замовнику Роману. Машина на дуже класній комплектації, хоча і написано, що це Comfort Line, але тут і шкіра, тут і люк, і сліпі зони, все, і LED-оптика. Ну, Сидіння з електроналаштуванням. Мені машина по комплектації взагалі сподобалася. Що ви скажете, як ви вирішили до нас звернутися, що відчуття?
Та, ну, дивилися відео в YouTube, ну, як і всі ваші підписники. Сподобалось все, як ви, ну, розповідаєте у відео, предоставляєте про машину всю інформацію.
І саме головне, що по сумі, як домовились, все.
Да, по сумі нічого не змінилося.
Да, як
Як сказали, поїхали ж ви в Німеччину і подивилися самі на місці, сказали суму і
на місці. В принципі, нічого не змінило. Так що замовляйте, друзі.
машина подобається. Все, всім рекомендую Андрія.
Так що, друзі, да, такі машинки є, замовляю. Ну, такої точної зараз комплектації да, навіть я не бачу. Це просто як отак вона вискочила, вони звернулись до мене і, в принципі, да. А так є Tiguan Allspace, ну, там буде комплектація, значить, теж Comfort Line, Highline, ну, такої шкіри рижої, ну, немає. Буде просто Алькантара. Все, насолоджуйтесь.
Дякую, Андрій, за співпрацю. Мирного неба і слава Україні!
Да. Так, сьогодні ми нашому замовнику Ігорю віддаємо цей Ford Focus. Ми його показували, вибирали. Ну, до того ми з Ігорем спілкувалися, він до мене під'їхав. Вибрали спочатку в інтернеті. Ігор отримав огляд. Машина початок реєстрації 2019 року. Двигун тут 1,5 120 кінських сил і звичайний автомат. Значить, це вже новітній Ford Focus четвертого покоління. Так, що скажеш, Ігор, по поводу?
Ну, скажу, що все відбулося відносно швидко. Дуже все сподобалося. Дуже дякую.
Все, так що, друзі, такі машинки є, і вони дешевше виходять, ніж Volkswagen Golf 7, а якщо вже з 8, то 8 взагалі буде дорожче набагато. Так що замовляємо. Все, пока.